Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Для тих, хто завітав вперше, хочу представитись. Мене звати Оксана, мені 28 років і я проживаю в класному чарівному місті Кам'янець Подільський, що на Хмельниччині. І тут транслюю, як я худну, з максимальної ваги в житті 96 кілограмів. Це не під час вагітності, це от просто в такому звичайному стані. Максимальна вага була 96 кілограмів. До нового року, 2024-го я скинула 6 кілограмів і з нового року влаштувала собі челендж 100 днів інтервального голодування. Під час цього челенджу я скинула 15 кілограмів. Тобто в загальній сумі було мінус 21. Але потім весною в мене було день народження, потім Пасха, ці всі святкування і під'їдання вони затягнулися, і я трішки набрала. Минулого четверга в мене вага була 78-100, якщо я не помиляюсь, зараз напишу точно. І далі я стараюся схуднути. Тому, якщо вас цікавить ця тема, або ви так само постійно в процесі схуднення, підписуйтесь, думаю, нам буде разом цікаво. В коментарях багато є дівчаток, жінок, які також худнуть, ми тут ділимося досвідом. В загальному, думаю, якщо ви в цій темі, вам буде цікаво. Тому пропоную підписатися, щоб не пропустити нові відео. І пишіть, якщо ви худнете, яким способом і яка у вас була максимальна вага, якщо ви не соромитеся. Ось, власне, хочу показати і зважування за третій тиждень челенджу. Та-да-да-дам! Третій тиждень минув, а в мене всього-навсього мінус 300 грам. Але я рада, тому що харчування було жахливе. Жахливе в плані тому, що я взагалі його не контролювала. Їла все, що готувала і своїм дітям, чоловіку, там каші, крупи різні, там плов, а це все вуглеводи. Під час челенджу, коли перший раз влаштовувала, я взагалі майже не споживала вуглеводів, а якщо споживала, то рідко і в обмеженій дуже кількості. А тут майже що на день то їла якісь каші. Я, в принципі, люблю таку їжу, гречку особливо. Ось, тому я тішуся, бо знаю, що вуглеводи, вони затримують воду, вже знаю це на досвіді. І мінус 300 грам такого взагалі не дієтичного харчування, це нормально. Пишіть, як у вас успіхи. Покажу вам приблизно, що їла зараз далі. Але ж якби ще не Андрій, спокусник, він мене як не на морозиво спокушає, то якусь шаурму. Ой, я вам кажу, нема в мене вже твоєї сили волі ще під час цього строгого челенджу 100 днів, тому десь колись піддаюся на ці провокації. Але я знаю, чого він так робить, бо ми ж з ним поспорили, хто дивиться мене давно, то вже знає, що ми з ним в квітні, здається, поспорили, що я зможу схуднути до 58 кілограмів. Чого ми поспорили? Бо він мені сказав, що це взагалі ніколи в житті вже нереально, чисто фізично.
Скажи мені, що це нереально. І я вже ж почну доказувати, що це можливо. Ой, чувствую, що я програю, але ще є час, тому я не опускаю руки. Плюс, чому так важко мені зараз контролювати харчування, що зараз в мене літо якесь таке, як ніколи, робоче. Нова робота. З старої я ще не пішла, тому що по факту я там витрачаю дуже мало часу, і я доволі вміло зараз справляюся з цими двома роботами. І я зрозуміла, як мені виконувати ці всі завдання легше, бо раніше, оце в травні, коли в мене було стажування, я дуже стресувала. А зараз мені легше, тому що я почала в собі в думках розділяти, коли в мене робота, коли в мене не робота. Бо коли ти працюєш вдома, в тебе постійно робота як не домашня, то діти, то віддалена твоя робота. І ось коли я виконую якісь завдання по роботі, я суто закриваюся в кімнаті, мене ніхто не чіпає, я виконую завдання, тобто пишу пости. Це зараз в мене така нова робота. А коли я здала пости, я не ходжу по хаті, роблю домашні справи чи граюся з дітьми, а думками думаю, як зайде той пост, не зайде, прийдеться переписувати, не прийдеться переписувати. Я здала і чекаю перевірки. Зайшло класно, не підходить, переписую. У мене таке буває, що я пости два рази переписую. Тобто раз написала, другий раз переписала і третій раз переписала, і з третього разу попадаю в точку. І саме гірше мені даються мотиваційні пости. Їх я майже ніколи не пишу з першого разу. Якщо там якісь з лекцій, що я прослухала, да, конспект або якийсь інший пост, то мені легше пишеться. Мотивація дається дуже погано. Як би це зараз дивно не звучало. Ось, тому якось так. І я почала розділяти в себе в умі, там, коли я займаюся роботою, я займаюся думки мої тільки в роботі. Коли я не працюю, я зато забуваю, і все, я 100% увагу приділяю тому, чим займаюся. І мені стало набагато легше, я так почала якісніше виконувати роботу і якісніше проводити час з дітьми. Тобто оце розмежування, воно дуже допомогло, бо коли в тебе в голові, в мене каламбур, то це дуже важко. Просто емоційно не вивозиш і здається, що ще трошки і накриє дуже жорстко. Тому користуйтесь таким лайфхаком, якщо ви часом любите вдома переживати за роботу, а на роботі думати, що ж там треба робити вдома. Як це робила раніше я.
Ось так. Наприклад, могло бути два варених яйця, огірок, гречка, або м'ясо, інша крупа і якийсь салат елементарний, там літній. Зараз багато помідор, огірків, капусточка молода. Якось так. А це засняла преступлення. Поїхали в місто, двоє змучені, Андрій купив шаурму, одну на двох, третину з'їла я, решту він. Що тут скажеш? Ай-яй-яй. А це ми з малими пішки йдемо в неділю на зібрання, бо Андрій на зміні, і покажу вам протягом тижня, що не знімала.
Ні, це ненормально. Дуже позаростало, да? Тут же не косити, тут рубати треба.
Да.
Ну да. Обсипається ця трояндочка. Так шкода змітати цілі совки пелюсток. Красота.
Відносно цей тиждень багато ходила пішки, 10 тисяч точно нашагувала, можливо, навіть більше. В неділю то взагалі 21 вийшла. Тому ось хоч така активність була. А це після дитячої співанки в вівторок вирішили зробити собі міні-пікнік, подивитись на фортецю з іншого боку. Хлопці були довольні, це імпровізація, тому ось так.
Це козочки.
От, я бачу одну.
Угу.
От пів. Мамою. За брамою? Угу. Я не бачу.
Пси розгавкались. Ми з тобою що, всю вулицю побудили?
Ні.
Ні.
Не дивуйтесь, що Святослав в візочку, п'ятирічний хлопчик, просто я дістала цю коляску, підшила, там попрала і давала трошки користуватися хлопчику, там до наших знайомих приїжджав внук, і вони попросили візочок, щоб поїздити трошки. Святослав згадав дитинство і вирішив трошки <laughs> покататися там руль, і йому дуже це подобається. А це ми після логопеда зайшли в кафешку, Святославчик гарно займався, захотів щось солоденьке, і я йому купила сирок. І так ми добиралися маршруткою додому. Хто з Кам'янця, той знає, що одиниця ходить паршиво, і ось так потрібно добиратися. На рахунок волосся. На відсотків 30 стало менше ліста, але все одно все ж таки все випадає. Купила собі шампунь проти випадіння волосся і ось такий тонік для шкіри голови. Починаю користуватися, скажу вам потім відгуки. Вже тиждень тому мені назначили лікування від ендометріозу, і тільки ось завтра я вже починаю лікуватися. <clears throat> Тиждень профілонила. Чисто психологічно мені важко почати, тому що я нерідко закидаю пропивати курс вітамінів.
Це місяць від сили. Я не можу нормально їх випити, бо забуваюся, і просто потім вони валяються в мене там в поличці. <clears throat> А це 6 місяців заряджати, як Андрій мій каже. Кожного дня кілька разів на день пити ліки. І інтервальне голодування поки що мені не катить, як мінімум 7 днів, тому що деякі препарати викликають сильну нудоту, і якщо на що серцем пити, тому вона сказала тільки з їжею. І це потрібно мати сніданок, обід і вечерю. Клас! Ось, хочу вам показувати прям кожний прийом їжі, що на сніданок буду їсти, що на обід, що на вечерю. Є в мене деякі вже варіанти, як складати свою тарілку. Тому, якщо ви не підписались, підписуйтесь, думаю, буде цікаво спостерігати. І пишіть, як у вас справи, що робите, які новинки, які успіхи, діліться. Вже скучила за спілкуванням з вами в коментарях, тому чекаю. Все, до нових відео, пока-пока. Буду вам показувати трьохразове харчування своє.